Час новин на дніпро тв. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вдосвіта пролунав вибух у Кривому Розі. У місті є перебої з електро- та водопостачанням. Чекаємо офіційної інформації. У Дніпрі ніч минула без обстрілів, втім із повітряними тривогами. А напередодні ворожих атак вчергове зазнали Нікополь та Марганецька громада. Минулося без постраждалих. Вночі окупанти знов запустили по території України шахеди. Є влучання у цивільний об'єкт на Чернігівщині. Працювали сили ППО і на Київщині. Тим часом вибухи пролунали і у Москві. Близько четвертої години над містом було гучно. Аеропорти закрили, тамтешні телеграм-канали повідомляють про пошкодження будинків. Мер російської столиці запевняє, збито два безпілотники. Ще два дрони атакували Брянську область. Дніпро ні на мить не припиняє допомогу ЗСУ. Від міста на фронт їдуть вантажівки, пікапи, дрони, планшети, комп'ютери. І також є значний масив допомоги силам ППО.
И там постоянные потребности, которые мы удовлетворяем для сил противовоздушной обороны. Это начиная от железобетонных блоков и заканчивая автомобилями теми же, и компьютерами, и планшетами, и так далее, и так далее. И различными работами, которые мы производим по месту, где просят нас силы противовоздушной обороны. Вот. Поэтому вся эта помощь продолжается каждый день и будет продолжаться до тех пор, пока мы не победим.
Пліч-опліч. Дніпропетровщина продовжує допомагати деокупованим населеним пунктам Херсонщини. Один з напрямків підтримки – посівна. Наша область передає херсонським фермерам 300 тонн насіння, аби всі жителі земель, які пережили тривале пекло окупації, були з хлібом. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили на Херсонщину. Це спільна ініціатива Дніпропетровської обласної військової адміністрації і фермерів нашої області в межах програми допомоги деокупованим територіям «Пліч-опліч».
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира. Все життя чоловік присвятив сільському господарству. Від тракториста доріс до керівника.
Я збирав колоски після того, коли жниваркою вбирали, тоді ж не комбайнами, та з косілкою, кониками тягнуть, зрізали. Женщини приходять, снопи в'яжуть, от і все. Ну і колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани.
І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, значить, він під'їжджає, а зараз був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає і каже: "Ти що робиш?" "Дядя Сеня", я його знав. Що. От, каже, та я колосочків назбирав, мамі понесу, вона каші нам зварить чи що. А ну швидко висипай, бо зараз нагайка, він на коні, він здоровий, він все. От. Каже, висипай зараз, бо я купорю нагайку і все. Ну, прийшлося висипати, плакав.
Відтоді дбає, аби у людей був хліб. Дізнавшись, у якому становищі опинилися колеги з Херсонщини, радо відгукнувся. Порадившись із сім'єю, чоловік виділив 300 тонн насіння, пшениці та ячменю.
В своє время пройшов я дві голодовки і нікому не желаю, і не допустимо ми цього. Я б сказав, що це хуже тих окупантів, чим були.
Його тезка та колега з Херсонщини каже, громада, у якій розташована його ферма, тривалий час була під окупацією. Все, що чоловік дбайливо створював роками, окупанти фактично знищили техніку, врожаї.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між 6 господарствами. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує й відбудову деокупованих сіл. Наразі будівельники працюють в Ольгинському, Старосіллі та Бобровому Куті. Вже відремонтували 9 осель, ще майже 20 в роботі.
Не лише дають знання, а й стають прикладом для майбутніх поколінь. Дніпровські вчителі від початку повномасштабного вторгнення активно долучилися до волонтерського руху. Щодня вони допомагають військовим і цивільним. Чим саме, Артем Ліфінцев далі.
Нашиваємо смужечки і вже потім збираємо все докупи, щоб у нас багато-багато таких робимо смужок, і потім збираємо костюм.
З перших днів повномасштабної війни вчителі дніпровських шкіл долучились до волонтерства. Одна з них – Олена. З перших днів війни допомагає нашим захисникам, плете сітки та кікімори. Розповідає, на виготовлення одного костюму треба від 12 до 15 годин.
Зверталися до хлопців, чи так їм воно треба, якщо були якісь там побажання стосовно кольору, весь час на зв'язку знаходимося з ними, щоб безпосередньо наші військові допомагали нам Вибрати матеріали, кольори, там, те, що безпосередньо їм потрібно в їхній місцевості.
На початок літа 130-та гімназія передала нашим захисникам 270 сіток та 57 кікімор.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з 1 вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції та особам, які цього потребують.
24 лютого у НВК номер 111 відкрили пункт прийому гуманітарної допомоги.
Весь період у нашому закладі працює пункт незламності. Ми забезпечені цей корпус, ми забезпечені двома генераторами. Запускати можемо і наше укриття, і запускається повністю весь корпус, тим більше, що їдальня ще приєднана до генератора. І зрозуміло, якщо пункт незламності, то тут без волонтерів теж не обійдешся. Волонтерами були наші вчителі.
7 квітня 2022 року тут відкрили центр тимчасового розміщення для переселенців. У ньому можна перебувати 5 днів. На цей період надають постіль, побутові умови та харчування. Допомагали ВПО із подальшим розселенням.
У нас приходили батьки, наші батьки, вони пропонували квартири, тому що сім'ї були за кордоном. В першу чергу розселяли сім'ї з маленькими дітьми. А інших, звісно, що я телефонувала по різних організаціях в селах, в Дніпропетровській області, Полтавській.
Волонтерству не треба вчитися, це поклик душі, кажуть дніпровські вчителі.
Війна змінила життя кожного українця. Історії військових героїчні та унікальні. Сергій Теодорович понад рік захищав країну, проте згодом був змушений залишити лави ЗСУ. Чим займається тепер, розповів нашій Анастасії Шуляк.
Чоловік, батько, тренер та найкращий друг для маленьких спортсменів. Сергій у березні 2022 року рішуче взяв зброю до рук та пішов захищати країну. Потрапив в окрему механізовану бригаду.
Відразу потрапили під Волноваху, і там були жорсткі бої нашої бригади, нашого батальйону.
Потім був на Донеччині двічі під Бахмутом, на початку 2023-го поблизу Авдіївки.
Дуже важко всім і фізично, і морально-психологічно, дуже і нервові моменти, і так далі. Але все одне це от побратимство, коли там разом всі переконані однією ідеєю по захисту, по обороні.
Аби доглядати матір похилого віку, Сергій повернувся додому та знову зайняв посаду директора дитячо-юнацько-спортивної школи номер 2.
Перед нами теж стоїть велике завдання виховувати юнаків, виховувати молодь для того, щоб вони були і фізично, і духовно розвинуті, Для того, щоб вони могли будувати нашу славну Україну.
Вихованці спортивної школи, попри війну, підтримують свою фізичну форму, оскільки вони готуються виборювати нагороди для рідної країни. Водночас юні спортсмени вдячні нашим захисникам та своєму директору, зокрема.
Наш директор був ЗСУ, і ми йому дуже вдячні, тому що він нас захищає.
Саме завдяки таким, як Сергій, ми маємо змогу продовжувати жити далі.
Німецьке місто побратим Кельн провело другий масштабний фестиваль на підтримку Дніпра. На заході під назвою «День України» зібралися близько 10 тисяч людей. Вони були з українськими прапорами та у вишиванках. Там представили виставки українських митців, національну кухню і сценічну програму. Через окуляри віртуальної реальності відвідувачам пропонували подивитися на українські міста, зруйновані війною. Нагадаємо, саме Кельн є одним з найвпливовіших міст у Німеччині і підтримує Дніпро з перших місяців повномасштабного вторгнення РФ в Україну. І зараз коротко про ситуацію в місті. Сьогодні бригада Дніпроводоканалу працюватиме над усуненням протікання на водопроводі по вулиці Шолохова, 19. Тимчасово без води жителі першого та другого під'їздів цього будинку. Водопостачання відновлять після завершення робіт. Більше інформації ви можете подивитись на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Трамваї номер 15 закінчать свою роботу раніше через ремонт колій. Останнє відправлення з кінцевих зупинок на ваших екранах. І 12-й трамвай продовжить працювати за скороченим маршрутом. За минулу добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 11 пожеж. Також надійшло одне повідомлення про замінування. Анонім зателефонував до Київської поліції охорони та повідомив про замінування всіх шкіл Дніпропетровщини. Обстежено майже 400 об'єктів. Інформація не підтвердилась. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 19 градусів тепла. Синоптики прогнозують мінливу хмарність та дощ. Температура повітря сягне 31 градусу з позначкою плюс. І на цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо для вас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!
За раз мы возили где-то человек 14.